Наш неймовірний хлопчик. Життя з тобою було як неосяжний рай.
У Коломиї на Івано-Франківщині сьогодні прощалися з 5-річним Велесом Пашником. Його смерть діагностували 13 січня, а до цього хлопчик понад місяць перебував у комі після видалення молочних зубів під загальним наркозом в одній із львівських стоматклінік. Попрощатися з маленьким Велесом Пашником прийшли рідні, друзі, сусіди та містяни. Серед них тітка батька Велеса Пашника Світлана Матвієнко. Жінка розповідає, лікарі не давали надії, але рідні сподівалися, що дитина одужає.
Все чекали, все дзвонила. Як там? Може, вже очки відкрив, може, говорить. Нічого нема ліпшого, нічого нема. Нарадили їм, що можна так витягнути зубчики без проблем. Ніхто не думав ніколи, що так станеться. Що це будуть його останні зубчики.
Спогадами про онука ділиться прабабуся Ірина Іванюк.
Не хворів ніколи, оце з зубчиками. Рвати все. Він такий був веселий хлопчик. Ніколи не болів, нічого не скаржився. А тепер таке його найшла біда.
Сім'я Пашників, де було троє дітей, часто приїжджала у село Кулачківці Гвіздецької громади до бабусі, розповідає сусідка Ганна Далавурак.
Приїжджав, такий веселенький був, приходив до дітей з бабусею гратися. Це в Кулачківці він приїжджав до тої бабусі, до Вікторової мами. Часто вони приїжджали всі так. Дуже мила дитина така була, так любив гратися, по висотах лазив, такий дуже приємний хлопчик.
Поховали 5-річного Велеса Пашника на кладовищі селища Гвіздець Гвіздецької громади. Нагадаю, 2 січня Суспільне повідомляло, що 5-річний Велес Пашник перебуває у комі після видалення двох молочних зубів під загальною анестезією в львівській стоматологічній клініці «Орідент». На початку операції із Велесом була його мама, розповів тоді Суспільному батько хлопчика Віктор Пашник.
Почали йому цю масочку одягати, лікарі з ним не справлялись, він боявся. Вони не могли справити, попросили маму, ну, мою дружину. Дружина теж почала просити його, там, пробувати його заставити, він не хотів.
В цей момент там лікарка-анестезіолог взяла і насильно його почала одягати. Моя дружина почала кричати: "Стоп, все, припиніть".
У клініці батьку пояснили, що в кінці операції в його сина був бронхоспазм та зупинилося серце. Потім Велеса госпіталізували в дитячу лікарню Святого Миколая. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні Ярема Безніско сказав, що дитина потрапила до них у критичному стані з ушкодженням головного мозку.
Дитині проводилася штучна вентиляція легень, медикаментозна терапія, антибіотикотерапія, весь спектр інтенсивної терапії. Дитина знаходиться в комі, кома 3, тобто це глибока кома.
За словами речниці поліції Львівської області Світлани Добровольської, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, яке стосується невиконання чи неналежного виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків, якщо це спричинило тяжкі наслідки для неповнолітнього. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.